Незаплановані стрижки в мене сьогодні. Я коли планую, у мене нічого не виходить. А не заплановане воно так. Особливо, коли є настрій. Це мій ялівець, це, здається, хец. Він дає такі довгі пагони. Ось йому вже років 5, цьому ялівцю. І 2 роки оце тут уже метр з лишнім. Я хотіла відкопати його навесні і пересадити, але мені в коментарях порадили восени це зробити. Тому він ще полежить. Хоча тут дуже багато матеріалу прийдеться стригти також. Ну, я ще не знаю, яку форму. Ось я зробила ось такі довгі гілочки. Трошки понатягувала їх, щоб вони були більш-менш симетрично. Цю гичку я хотіла, щоб він отак ось ішов. А тепер не знаю, я зробила його оцю форму. Ну, його можна ось так випростати, він буде стояти ось такий. І ще висоту з пів метра можна йому дати, і все. У мене садочок маленький, так що оці дві лапки я йому зріжу. Вони тут не вписуються. Оці. Це будуть такі довгасті. Так, іду покажу ще, що я сьогодні постригла. Я ж кажу, я не хотіла <laughs> по дорозі ехінацею покажу. Не думала і не хотіла. Ну, так вийшло. Так, що я ще сьогодні стригла? А, мені ще треба оцю ластівку постригти. Я за неї ще не бралася. Я чекаю, щоб вона більше не росла, бо в неї тулуба немає зовсім. Бачите, який він. І дракона ось цього. Вже можна мордочку йому вистригати. Вже там щось є. Ось який він довгий. Це також якийсь віргінський. Не знаю. А, не Хец, а Х'ю. Х'юз. О! Позабувала всі рослини, всі назви рослин за зиму. Ну, цей у мене також ще трошечки він підросте до цієї опори і все. І більше я його не буду. Він так ось падає. Оця гілочка туди пішла. Ну, у нього тут два ось стовбури іде наверх. Хай йде два. Так. Ялинку постригла сьогодні. Я не хочу, в мене немає мети, щоб ялинка була густа, як ото кремльовська. Ні, мені таке не треба. Кремлівська. Мені таке не треба. Я хочу, щоб вона провітрювалася. Я її постригла отак ярусами. Ну, оці довгі лапи я ще подивлюся. Треба, ну, щоб симетрія була більш-менш.
То треба буде трішечки їх обрізати, я думаю. Та й тут місця ж немає. Тут у мене габіон, а тут клематис у мене. Ну, ось така от ялинка блакитна. Гарнюня така. Третій рік вона в мене і досить добре наростає. Ось прирост, який вона дала в цьому році. Це дебелий прирост. Я вважаю, що це більш ніж достатньо. У мене садочок маленький. Ну і ось моя славнозвісна білочка. Стригла я їй очі. Не вийшло в мене очі постригти їй. Зробила там дірочки, але поставила кульки, воно не подобається мені. Може, зроблю. Ой, чи підожду, поки виросте там. Отих дирок наробила, а тепер не знаю. Ну і хвостик у неї шикарнючий, звичайно. В лапках вона тримає шишку. Оцей самшит я буду, викопаю його, бо він тут не до місця, там йому не вистачає сонця. Ось така ось білочка. У мене це збоку. Ось така пірамідка. Не знаю, що це таке в мене вийшло. В мене не було мети, щоб коротити їх кардинально. Ні. Я хочу, щоб вони росли в висоту. Тому я їх сильно не зрізала. Оце таке, я не знаю, що це буде. Тортик чи що це буде. Щось буде. А це спіраль я спробувала зробити спіраль і вважаю, що початок заложений. Ну, я не хотіла спіраль. Мені хочеться щось таке, якого мало у людей. Розумієте, оці кульки, оці квадрати, оці піраміди, там під ялинку стрижуть самшити. Мені це не подобається. Ні, ну, звичайно, стриже хто як хоче, кому як подобається, хто як вміє, я скажу так. Я ось пробую отакі форми. Оцей, і ще один тут у мене самшит, цей просто кульками вистрижений. Ось. Також, от бачите, саме найпростіше. Ось там кулька. Це я зробила, щоб вони не зливалися. Піноплекс положила. І тут був, але десь собаки мої затягали. Ну, хай буде так. А може, хай буде зливається. Ну, це коли гусінь нападе, то їй важкувато буде добратися до цієї кульки, з цієї кульки. <laughs> Я так думаю. Ну ось, і гичку залишаю. Мені подобається ця гичка, я не знаю чому. Ой, треба було зверху трішки почекрижити, тому що він на цвіт буде видавати. Ну, хай цвіте.
Так, ну ось таке. Порізала свою троянду. Хворіє моя троянда оця. Вона гарна, красива, але ж вона сильно хворіє. І колюча така. Ось я позрізала стовбури, бачите, там темне всередині. І ось оцей треба зрізати. О, і там оцей, мабуть, оцю гілку повністю зрізати. Не знаю ще, бо вона мені має давати тінь для гортензії. Гортензія моя горить. Так, ну ось і все, що я хотіла показати. Це я, мабуть, завтра викопаю, а може, їх просто його викопаю і переверну цією стороною. Тут можна буде щось вирізати. Але його треба передивитися. Я стригла сьогодні, оце самшит оцей стригла, то павутинку бачила. Треба передивитися. Ну що ж ти, тримай свою шишечку. Білочка мені дуже подобається. Так, ну ось, молодилки мої цвітуть. Стараюся швидше все сказати. Андора варієгата. Так він мені не подобається. Оце кремові оці гарні, симпатичні, але вони темніють, вони коричневіють. І такий геть не подобається мені. Так, ну все, здається. Клематиси ще цвітуть у мене. Ось мої клематиси. Ось моя. Щось погано, мабуть, заржавіло, бо дзеленчав добре. А в нас позавчора дощик був, то він щось не дзеленчить. Так, треба прибрати оце сідало, я сиділа на ньому. Зараз поприбираю тут. Лілії вже в мене цвітуть. Барбарис оцей також хочу, щоб він був високий. Я ще не знаю, буду я його виводити на штамп чи ні, але хочу, щоб він був тут високий. І ще лілія жовта в мене вже розцвіла. Ой, вона якась негарна на камері. А так вона така яскрава-яскрава. Ось цей ялівець колумнаріс. Також почала формувати, але він не хоче, коли я його порізала, він геть не хоче рости. Оцей самшит я пересадила звідти, що я показувала, отой обрізаний. Гляньте, яке колосся гарне. Що хотіла показати. Цибулька в мене яка ще є, дивіться. Я не знаю, де вона взялася. Так, і оцей ще мені треба постригти ялівець. Оцей. Також це в мене наче листочки. Ну, у вигляді лілії, хто каже, я кажу листочки. Я формувала листочки. У мене сьогодні зацвіла була Лілія водяна, але вона щось швиденько закрилася. Ну, день у нас сьогодні похмурий. Так, ну все, бо 9 хвилин уже. Так бігом хотіла зняти яблунька. От тут у мене і оце ось треба стригти. Тут у мене також кульками. Ну, я хочу, щоб площина була така. Кульками тут не буде. Ні, не хочу я кульками. Тут буде площина. Боже, який він дебелий. Подивіться, який він дебелий. Він його не витримає. Треба буде підв'язати, мабуть. Оце я хочу, щоб воно укорінилося, а він зараза, ну ніяк, понакладала там каміння, а він ну ніяк не хоче вкорінятися. Так, ну ось і все. Це я сьогодні вже показувала. Лежить бегонія. Вона згоріла, вон, бачите? Так, ну тепер все.